Пошли кофе пити.
Ну, пошли.
Сідай.
Та я мені треба порядки робити в хижі.
А, да? Поняв.
А що треба, що стоїть з тобою?
Та ча, ча ме керава.
Керега, а коротко.
Та ось одінься, йди одінься.
Та мявка джо.
Та ти так йдеш, а потім як будеш?
Наде кампи. Та я святили.
Чекай, най одівай.
Добре, добре. А Я, с- я приїхав за Світланою. Ну, йдемо з нею на свідання. Е, погано одягнулася, і мама вийшла за нею, йди вдінься гарно. <laughs> Двері лишили відкриті, ю, це підкес. Ми вже вийшли із МРЕО, ну показуйте.
Чуді.
Все, переписано, все в порядок, да?
Переписана машина.
А то вже кажуть, що я вже машину забрав. <laughs> Так що все в порядку вже. Щоб ви зрозуміли, без документів вже їздив на рибалку. <laughs> Ой, це просто цирк на дроті.